А знаєте, що це? Це CrowView. Це від компанії Elecrow. Це ось такий монітор з кріпленням до ноутбуку. Я обіцяв вам зробити такі чотирнадцять дюймів, Full ейч ді, з Type-C-шечкою, з різноманітними моментами. Все це на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ну що, відкриваємо, але підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити наші подальші такі цікаві огляди. А ми вже ось так зробили. Раз, відкрили. Отут цю штукенцію відкинули. А, тут ще, да, в нас є наліпки. Дивіться, які наліпки. Holiday, Energy, very good, thinking. Коротше, тут, тут дофіга всяких наліпок, але нас цікавить сам монітор. Ззаді кріплення, до нього повернемось. А, добре. Тепер в нас є ось такий моніторчик з такими кріпленнями. Це все продумали до якихось дрібниць. Зараз покажу, як воно все працює. Тут у нас ще одне кріплення, тут у нас ніжка. Але ми до нього повернемось трохи пізніше, бо хочу показати. У нас є блок живлення. Якщо немає живлення через Type-C, звичайний п'ять вольт два ампери, нам він не потрібен. Далі ейч ді ем ай, міні ейч ді ем ай на звичайний ейч ді ем ай. Є Type-C на Type-C порт, бачите, Type-C на Type-C. І є в нас ось такий Type-A на Type-C. Type-A на Type-C під'єднується, це для зарядки, це в нас для передачі сигналу, бо йому потрібно для чогось живитись. Далі ми це відкладаємо. Тримай, Оленка. І дивимось на сам монітор. А він підходить від тринадцяти до шістнадцяти цілих п'яти десятих дюймів, хоча я зараз його під'єднаю на сім, на сімнадцять і три. А як це виходить? У нас ця штукенція відкривається. В нас є ось така ніжка. Це у варіанті, якщо ви, бачите, ви можете його просто використовувати як монітор. Бачите, як монітор, звичайний монітор. Поставити і під'єднати буде у вас простий монітор, бо він підходить і для PlayStation, і для Xbox, і для Nintendo Switch. Він теж буде працювати. Ця штука знімається, якщо ви робите це для великого монітору. Бачите, можемо це закрити. Ось таким чином. Ця штукенція нам знадобиться, і ця штука знімається, якщо це великий монітор. Все повністю модифікується. В нас є три і п'ять для навушничків, є DisplayPort один, DisplayPort два з живленням, є міні ейч ді ем ай. А також в нас є кнопки керування через менюшечку. Менюшку покажу пізніше. Давайте його на наш ноутбук закинемо, подивитись, як це виглядає. Так як це в нас великий ноутбук, то ми саме без верхньої планки будемо його кріпити. Закріплювати, скажімо так. Взяли, підняли, закріпили раз.
Цю штукенцію відкинули і підняли. Ось таким чином. Ось, будь ласка, закріпили. Позаду та штука в нас вперлась. Піди покажи, будь ласка. Є? Нормально? М? Нормально? Тепер магія. Беремо Type-C на Type-C дріт, який є у нас у комплекті. До речі, дріт прикольний. Я навіть знаю, хто це робить. Коннектори дуже знайомі, без маркувань. Е, тепер беремо цю штукенцію, розплутуємо цей длиннючий дріт, під'єднуємо у Type-C-шечку. Раз. І у DisplayPort через Type-C вашого лептопу. Головне, щоб ваш лептоп підтримував цей варіант. Але якщо він не підтримує, то через ейч ді ем ай можна все під'єднати. Дивіться, у нас увімкнувся монітор. Та-дам! Та-дам! Що ми бачимо? В нас є додатковий монітор. І в яких же ж варіантах роботи ми можемо його використовувати? Ну, наприклад, я використовую його для відеомонтажу, коли подорожую. Бо я поставив, мені потрібен великий монітор ще, і його, ну, якщо немає під рукою, то саме цей монітор мені приходить на, на допомогу. Дивіться, як це в мене виглядає на монтажному столі. Тобто це в мене на додатковому моніторі, в мене прев'юшка, а тут я працюю з самим проектом. Будь ласка, працює? Працює. Крутелезно, крутелезно. Давайте зупинимо і замірюємо відразу, замірюємо відразу е, яскравість цього монітору у піковому значенні. триста дев'яносто кандел. триста дев'яносто кандел – це дуже круто для такого монітору, для такого маленького. Це дуже яскравий монітор. триста дев'яносто кандел, будь ласка, це в нас люмінометр, якщо не знали. Що ще можна робити? Да будь-що. Ви можете його використовувати не тільки в такому положенні. Я зараз ще покажу. Давайте підемо у параметри екрана. І ви бачите, у нас два екрани. Один два ка, а інший у нас це Full ейч ді екранчик. Будь ласочка, він є. А ще ви можете грати тут, а тут дивитись, наприклад, мій ютубчик, мій канал. Ось, будь ласка, поїхали грати у Hearthstone. Ну, звісно, якщо іграшка дозволяє е, вам р-, працювати з цим дійством таким чином. Бачите, все працює. Тут грає в нас фільм, наприклад, тут ми у щось граємо, чи працюємо з документами, чи там програмуємо, чи щось інше. А, а тут все бездоганно. Прикольно? Оленка? Дуже прикольно. Тепер, ну давайте я трохи покажу, бо ви скажете, щось я не так зробив, щось я не так. А, якщо порівнювати з цим, звісно, цей буде виглядати трохи гірше, бо це Dolby Vision дисплей. <laughs> Так, от питання саме у чому, у цьому, бо це Dolby Vision Display, дуже крутелезний, двісті сорок герц, і е, трохи він <laughs> крутіший. Ну, звісно, звісно. Але це ось таким чином працює. Працює, працює. Виходимо далі. Но ми можемо це використовувати не тільки на великих моніторах. Наприклад, якщо в нас дуже маленький монітор, і ми не можемо його розташувати саме таким чином, ми можемо зробити трохи по-іншому. Ось так, просто-напросто пере-, перекинули цю штукенцію, відкрили ніжку, взяли лептоп, поставили, закинули, під'єднали лептопчик, відкрили його. Бачимо CrowView. Ну, зараз він у нас у е, зеркалюванні, але ви можете обрати будь-який ефект. Ну, е, тобто розширити чи щось зробити. Таким чином можна розташувати. Можна розташувати ось таким чином. Ну, тут, тут можна ніжку скласти. Дивіться, оце закрити і це відкрити. Ось таким чином можна зробити. І у вас буде повноцінний монітор такого формату. І тут можна робити будь-що. Те все, що вам заманеться. Ви можете окремо його взяти, під'є-, наприклад, на природу, під'єднати ті ві-бокс, якщо у вас є... Е, а, ні, давай під'єднаємо, я хочу хлопцям показати ще менюшку. Якщо у вас, наприклад, є паверстанція, і це буде теж крутелезно. До речі, посилання я закинув вам у опис під цим відео. Давайте менюшку пок-, подивимось. Є в нас підсвітка, підсвітлення, інтенсивність, є контраст, еко-стандарт, ді сі ар, sharpness, сатурація, позиція, якщо у вас, наприклад, щось не співпадає. В нас є кольорова температура керування, мова, до речі, української немає, як і російської, О С Д, також в нас є Auto Power Down і є в нас ще, <laughs> знаєте що, FreeSync, бачите? Також в нас є тут сигнал Source, Low Blue Light – це фільтр синього кольору для захисту ваших оченяток. І, звісно, тут показує, яка у вас роздільна здатність та герцовочка. А давайте підемо зараз і подивимося, що нам каже сам виробник і скільки вона коштує. Відкладаємо ось наш монітор, і ми вже на сайті виробника. А, дивіться, CrowView Ultimate чотирнадцять дюймів, Portable Ultra Light Dual Monitor, Support Multiple, Multiple System. О божечки ж ти мій, нафіга так багато усього писати, коштує він сто шістдесят дев'ять баксів. Чесно кажучи, чесно кажучи, якщо ви не знаєте, де купити, я це посилання розмістив в опису під цим відео, а для вас, для українців, на AliExpress я знайшов подібний, повністю подібний монітор з такими же кріпленнями, приблизно такими самими, і за невеликі гроші теж можете перейти подивитись. Тепер, сам по собі монітор тисяча вісімдесят пі, двадцять чотири біт, це шістнадцять цілих сім мільйонів кольорів, це восьмибітна матриця, сімдесят два відсотки покриття кольорового простору ен ті ес сі, шістдесят герц, сто сімдесят вісім градусів в нас кути огляду, це ай пі ес-матриця, і тут показані нас варіанти його використання і, під, і монтажа, як я вам монтажу, як я вам вже показував, в принципі.
А, також в нього є Ultra Long Standby, це він може в нас Power Saving режим включати. І тут саме цікаве, що він має мультисумісність. Windows, Mac, Chrome, Chrome O S, Linux, Android, Switch, PlayStation чотири, п'ять і Xbox. Поясню, справа у тому, що ви можете його під'єднати, наприклад, до смартфону, бачите, який підтримує M H L для під'єднання е, тих самих H D M I пристроїв. Дуже, дуже прикольно. Дуже надлегкий, надтонкий, нуль тридцять дев'ять дюймів, а от вага. Хто мені напише, що таке один сімдесят шість L B S і скільки це у кілограмах і грамах, буду дуже вдячний. І це такий, підете у коментарі, почитайте. Підходить для, ну, як я вже й казав, для монтажу, для редагування відео, для бізнесу можна розвернути повністю, для того, щоб показувати як презентаційний. А, також для роботи на ходу, і тут вони показують різноманітні варіанти його використання. Також під'є-, можна під'єднати два, наприклад, таких монітори. А, легка інсталяція, чотириста ніт яскравість ми підтверджуємо за нашими тестами, і все, шістдесят герц. Більш мені тут вам показувати нічого, у опису під відео посилання. А з вами був Бабл, ми рекомендуємо на каналі Технозон Україна. На все добре.